Отже, наше перше питання: шкірне пальто чи шкіряне пальто?
Шкіряне пальто, оскільки воно зроблене з шкіри, а шкірне це може бути захворювання якесь шкірне.
Шкірний це той, який стосується шкіри, Е, наприклад, шкірна хвороба, а шкіряний це той, який виготовлений зі шкіри, який шкіряний виріб.
Угу. Е, акціонерне товариство чи акціонерське товариство?
Акціонерне, бо е, акціонерське це, напевно, щось властиве чомусь,
Угу.
а акціонерне це те, що так.
Акціонерний ми вживаємо тоді, коли говоримо про акції, наприклад, акціонерне товариство. А от акціонерський це той, який стосується акціонерів, е, наприклад, акціонерські внески.
Е, громадський транспорт чи громадянський?
Громадський транспорт, бо громадянська може бути мужність або совість.
Угу. А транспорт?
Громадський.
Громадський це той, який стосується громади, тобто певного колективу людей, е, як от громадська організація. А от громадянський це вже той, який стосується одного громадянина або громадянства в цілому, е, наприклад, е, громадянські права.
Дипломат міжнародного конкурсу чи дипломат міжнародного конкурсу?
Е, Дипломант міжнародного конкурсу.
Чого?
Е, Тому що дипломат це, якщо я не помиляюся, службовець.
Угу.
Дипломант це та людина, яка пише дипломну роботу, як уже прозвучало в прикладі дипломант міжнародного конкурсу. А от дипломат це службовець, який наділений урядовими повноваженнями.
Дружна родина чи дружня родина?
Дружна.
Чому?
Бо дружній це риса характеру.
Е, Також не варто плутати дружній і дружний, адже вони мають зовсім різні значення. Дружній це е, товариський, приязний, е, може бути дружній тон, дружнє ставлення. А от дружний це згуртований, як от е, дружний колектив чи дружна родина.
Книжкова шафа чи книжна?
Книжкова шафа.
Чому так думаєш?
Тому що книжна шафа це навіть не звучить якось безглуздо і нема що більше сказати.
Е, Дуже часто плутають книжковий і книжний, проте тут насправді все легко. Адже книжковий це той, який стосується власне книжки. А от книжний це е, характерний для літературно-писемного викладу, тобто е, невластивий живій мові. Е, Може бути книжний стиль, наприклад.
Волію знати правду чи велію знати правду?
Я думаю, що волею, е, тому що як за моєю волею, я так хочу, це моя воля.
Чому?
Е, Я думаю, що кожен часто чув слово веліти, е, що означає наказувати щось робити. А от воліти це означає хотіти, бажати чогось.
Особисте життя чи особове життя?
Особисте життя.
Чому?
Тому що особова може бути справа.
Також схожі слова особовий і особистий. Проте особовий це той, який стосується особи в загальному, ну ніби кількох осіб. А от особистий це вже індивідуальний, це той, який стосується однієї конкретної особи.
Комфортні меблі чи комфортабельні меблі?
Комфортабельні меблі.
Чому?
Я думаю, що комфорт це більше про стан людини.
Слова комфортабельний і комфортний, вони ніби схожі, проте вони мають е, трохи різне значення. Комфортабельний вживається для опису зовнішніх зручностей, як от комфортабельна квартира чи комфортабельні меблі. А от комфортний е, ми вживаємо тоді, коли хочемо описати внутрішній стан людини. Е, Ну, наприклад, комфортний відпочинок чи комфортне середовище.
Музикальний слух чи музичний слух?
Музикальний слух.
Чому?
А тому що музичний інструмент.
Е, Також не слід плутати музичний і музикальний, адже музичний це той, який стосується е, музики більше як виду мистецтва, наприклад, е, музичне училище. А от музикальний це е, схильний до музики, який здатний її сприймати, е, наприклад, музикальний слух.
Всім привіт! Сьогодні з вами Софія. Отже, <laughs> чекайте, що казати. Угу.
А транспорт тільки громадський.
Дружня родина чи дружна родина?
Дружно.
Чого? Хто, хто, ко- що?
Хто я?
Хто?
Що
Тепер ти хочеш ржати.
А от акціонерський це той, який стосується акціонерів.
Чи ні?
Камера дивиться.
Куди хочеш дивись. Дипломат міжнародного конкурсу.